Її треба вирішити нам в будь-якому випадку. Нема в нас іншого виходу. Нам всім разом з вами. Дивіться, значить, був я сьогодні в облдержадміністрації. На жаль, губернатору не було. Я спілкувався з заступником губернатора, першим заступником Жмаком. Значить, отримав я розпорядження. Розпорядження голови Одеської обласної державної адміністрації за підписом губернатора Саакашвілі. Ну, тут документ з діловодства. Значить, про ліквідацію вогнища захворювання африканської чуми свиней у селі Кам`яне Савранського району Одеської області. До мене, ну, давайте зараз не будемо задавати питання по ветеринарній частині. Є головний лікар області, і він на ці питання всі відповість, якщо вам потрібно. Відповідно до статті 13 Закону України про місцеві державні адміністрації, рішення позачергового засідання комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій облдержадміністрації від 27 жовтня 2015 року про ситуацію щодо африканської чуми свиней у селі Кам`яне Савранського району Одеської області. Перше. Савранській районній державній адміністрації провести роботу щодо ліквідації вогнища захворювання африканської чуми свиней у селі Кам`яне Савранського району Одеської області. 1.2. Підготувати та направити Департаменту агропромислового розвитку Одеської обласної державної адміністрації, Департаменту економічного розвитку і торгівлі Одеської обласної державної адміністрації та Департаменту фінансів Одеської обласної державної адміністрації звернення з актами обстеження, дефектними актами, матеріалами, що підтверджують необхідність виділення коштів з резервного фонду обласного бюджету та відшкодування громадянам збитків, пов'язаних з ліквідацією вогнища захворювання африканської чуми свиней з урахуванням факторів їх поширення, розміру і завдання збитків. Друге. Департаменту агропромислового розвитку Одеської обласної державної адміністрації підготувати пропозиції щодо коштів, необхідних для відшкодування з урахуванням оцінки збитків, та надати їх Департаменту фінансів Одеської обласної державної адміністрації. Департаменту фінансів Одеської обласної державної адміністрації опрацювати надані матеріали та підготувати пропозиції щодо відшкодування громадянам збитків, пов'язаних з ліквідацією вогнища захворювання африканської чуми свиней за рахунок резервного фонду обласного бюджету. Четверте, контроль за виконанням розпорядження покласти на першого заступника голови обласної державної адміністрації. Значить, дивіться, в резервному фонді Одеської обласної державної адміністрації достатньо коштів для того, щоб відшкодувати збитки з урахуванням середньої ціни за живу вагу свині. Значить, де мої заступники? Є в нас показники середньої ціни?
Да, будь ласка.
Добрий день. Значить, сьогодні управлінням агропромислового комплексу було зібрані всі цифри. Цифри були надані. Перше, це офіційна статистика Держстату. Друге, це відомості від найближчого забійного комплексу, який приймає живою вагою. І третє, це середня вартість, була надана довідка від Савранського ринку. Значить, було встановлено, що молодняк до 2 місяців, порося 500 гривень за штуку. І великі свині, перший гатунок 28 гривень, а другий гатунок 26 гривень. Ось ці дані, які у нас зараз є на станом на цю годину. Ми виносимо це питання також на обговорення, але вже те прохання, яке було озвучено Віталію Сергійовичу вчора, 500 гривень за порося, воно вже враховано. Ці дані підтверджені. 28-26 – це вже за велике поголів'я.
Да, велике дякую. Значить, дивіться, яка процедура. Значить, нема можливості, і це неможливо. Просто я сьогодні був у начальника фінуправління, я був у першого заступника, я говорив зі всіма. Нема законної можливості взяти з області і перевести кошти на районний рівень, бо це кошти резервного фонду. Якщо б це були кошти основного фонду бюджету, то можна було б. От, тому, значить, дивіться, яка пропозиція обласної державної адміністрації. Ну, по-перше, це особисті гарантії губернатора Саакашвілі, це розпорядження підписано безпосередньо ним. Значить, неможливо відшкодувати кошти, яких, ну, про які ніхто не знає. Значить, дивіться, має бути акт дефектний, має бути заява, мають бути всі документи, і лише після того, як вилучать свиней, лише після того, чи коли ми відразу направимо цю всю документацію про кожну, там буде написано вартість, там буде написано сума відшкодування відповідно до тих показників, які назвав щойно Олександр. Буде написано, і через 2 дні ровно гроші поступлять в районний бюджет. Із районного бюджету буде кожному сплачено відповідно до ваги худоби і відповідно до тих порося, які в них є. Отака єдина, єдина можливість. Інших варіантів нема.